Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Україна – чарівний і неповторний край. Зачаровують своєю красою степові рівнини півдня, зелені лісові масиви Карпат і Полісся, блакитні плеса Волинських озер і причорноморських лиманів. Ми пишаємось, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля, дорога та мила серцю кожного з нас.
Сьогодні наша держава переживає важкі часи в своїй багатовіковій історії. Події, що нині відбуваються, не залишають байдужими кожного з нас, викликають тривогу і занепокоєння. Адже під загрозою опинилася територіальна цілісність, незалежність, мир і спокій на нашій землі.
Україна ненько, ми ще малі, хочем жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літали легко в вишиваних снах.
За народ стражденний і священний твій, ми тобі Вкраїну шлем уклін земний, хоч ще маленький, та в серцях вогонь, палко припадає до твоїх долонь.
Трісне чорна скеля і заб'є ручай, бо добро і правда переможе, знай, а нещастя й біди тануть в небуття. Завтра зійде сонце миру і життя.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, і тих, хто захищає Україну ціною власного життя.
Герої не вмирають, Їх душі визлітають і в пам'яті навічно їх подвиги живуть.
На білому світі є різні країни, де річки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Україна то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова.
Україна то земля, щедро вкрита житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах.
Україна то стіжки, мов церковні зводи, Україна то стежки наших родоводів.
Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, створене тобою.
Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю.
Україна – це дитя на руках у мами, це одвічні відкриття брам у світлі храми.
Україна – це і ти, це і я, і всі ми, споглядання з висоти Божими очима.
Сьогодні український народ виявив високу національну згуртованість, політичну свідомість та волю, ставши на захист суверенітету рідної землі.
Ми свято віримо, що дуже скоро настане той світлий день, коли усім нам усміхнеться перемога, а все зло назавжди зникне, навіки покине нашу державу, в якій нам жити і творити майбутнє.
З Днем Незалежності, моя Україно! Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.